Зараз, коли ми подаємо наші декларації ФОП, автоматично підтягуються в звіт всі КВЕДи, які є по ФОП загалом. Чи це ок та як видаляти технічно зайві КВЕДи? Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І для чого знімаю це відео? Зараз, коли ми почали подавати декларації, стало зрозуміло, що податкова трішечки підкрутила електронний кабінет платника податків, і нам тепер у звіт тягнуться абсолютно всі КВЕДи, які є по ФОПу в кабінеті платника. Що з цим не так, чи це ок, чи не ок, давайте будемо розбиратися. Для цього зайдемо в електронний кабінет платника податків, зайдемо у ведення звітності, ну і я оберу дві тисячі двадцять четвертий рік, перший квартал, та створю декларацію. Так, тут в мене прибуток, податкова декларація. Окей, і клікаю е, «Створити» саме звітний документ. І вже на моменті створення декларації ми можемо побачити, що в бланк підтягнулося всі наші КВЕДи, які є по ФОПу. Ці всі КВЕДи тягнуться ось тут із облікових даних платника. Якщо ми облікові дані платника відкриємо, опустимось до самого низу, ось тут є всі ті КВЕДи, які є по нашому ФОПу. Питання виникає в тому, а які ж КВЕДи в нас мають бути в декларації платника? Чи нормально, що тут будуть всі КВЕДи? Загалом, декларація говорить, що тут мають бути ті види підприємницької діяльності, які у нас були у звітному періоді. Тобто, по суті, я сюди маю вказати ті КВЕДи, по яких я отримував дохід в дві тисячі двадцять четвертому році в першому кварталі, бо це в мене декларація за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде, якщо тут будуть всі мої КВЕДи? Чи буде це помилкою? Помилкою, якщо я отримував дохід тільки по кількох? Ми задали це питання для податкової. Податкова сказала, що так, це буде помилкою, якщо я тут вкажу всі свої КВЕДи, але отримував дохід тільки по декількох. Проте, коли ми задали запитання, а яка ж відповідальність буде за ось таку помилку, нам нічого не відповіли, тому що якоїсь відповідальності за це не передбачено. Тому це окей. Та все ж нам податкова радить ці КВЕДи підчистити, залишити тільки ті КВЕДи, по яких дійсно ми отримували дохід. Для цього, для того, щоб квед видалити, ми просто маємо клікнути правою клавішою миші на рядку з кведом і натиснути мінус. Все, той квед, на якому я зробив цю маніпуляцію, він, бачите, зникає. Таким чином ми можемо видалити ті КВЕДи, які нам в декларації не потрібні. Ну або залишити все так, як є. Головне пам'ятати, що ті всі КВЕДи, які ви бачите ось тут, мають бути у вас в реєстрі платники, платників єдиного податку. Перевірити, які КВЕДи там є у вас, можна лише одним способом. І цей спосіб – отримати витяг з реєстру платників єдиного податку. Як його отримати? Ось тут е, отримуєте посилання на коротку відеоінструкцію. Обов'язково у вас мають бути тут тільки ті КВЕДи, які є в реєстрі, реєстрі платників єдиного податку. Тому, якщо ви вже подали декларацію і там був, були всі КВЕДи, які вам в декларацію підтягнулись, всі вони є в реєстрі платників єдиного податку, то все окей, нічого страшного, звісно, не відбудеться. І ще я вам хочу сказати, що ми із командою відкриваємо новий збір на е, електробайк для воїнів ССО із третього окремого полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго. Він потрібний, ви його зараз бачите на екрані, я попрошу, щоб фотографію вставили. Він безшумний, він дозволяє дістатися на позиції для снайперів безшумно, швидко і так само безшумно, швидко, непомітно свої позиції покинути. Вже в них є декілька одиниць такої техніки, але недостатньо цього, тому нас попросили зібрати на ще один такий. На сьогодні він коштує сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Та я вірю, що ми з вами можемо, зможемо швидко його е, купити і е, поставити для хлопців на передову, для того, щоб вони зручніше, швидше, легше працювали. Бачите реквізити на екрані, вони є також у описі під відео. Обов'язково е, задонайте хоча б декілька гривень, тому що кожна гривня, яку ви донатите, вона і складає наш збір і дозволяє допомагати воїнам, воїнам З С У. А також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де вже більше тридцяти тисяч підписників. Там зібралися ФОПи, підприємці, всі спілкуються, задають питання, відповідають, діляться досвідом. Я там часто буваю, даю багато корисної інформації, також відповідаю на коментарі періодично, хоча й не завжди, але обов'язково підпишіться на канал за реквізитами, вони також будуть десь на екрані і в описі під відео. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.
Задонать на Зе Се У, задонать на Зе Се У, щоб спокійно спати, закидай донати.